Даруючи любов усім. Небі зірка спалахнула, в серці пісня промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Слава Ісусу Христу! Щороку скаути розносять Вифлеємський вогонь з місця народження Ісуса Христа, і в Україні ця честь належить пластунам. Цього року вогонь є особливим, оскільки він потрібен нашим воїнам, він символізує нашу віру, світло, яке горить в наших серцях. І навіть попри темряву, яку сіють наші вороги, ми продовжуємо будувати нашу державу, йти до перемоги. І цей священний вогонь повинен горіти в кожній домівці як символ того, що люди продовжують боротися за свою незалежність. І цей вогонь — це є символ доброти, світла, дружності і об'єднаності світу проти всього зла. І ми просимо запалити цей вогонь у кожній домівці на Різдво, щоб до кожної хати повернулись їхні захисники живими та здоровими, і всі рідні, на яких так чекаємо. І дякуємо вам, що продовжуєте розносити цей вогонь кожному парафіянинові і дарувати світло і тепло людям.